Роблять руханку, а після цього починають розмальовувати пряники. Так у Чернігівській центральній міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського проводять новорічний майстер-клас для дітей. Загалом на майстер-класі зібралися близько 30 дітей віком від 5 до 10 років.
Тобі подобається на майстер-класі?
Хтось із дітей розмальовує пряники вперше, кажуть батьки.
Дуже подобається, що в наш час для дітей щось роблять. Для них це зараз дуже важливо. Вони переживають дуже тяжкі часи.
Діткам не вистачає справді таких от веселощів, які б їх об'єднували разом. Вони знайомляться, і їх об'єднує не тільки комп'ютерні ігри, а щось таке, як от новорічні такі майстер-класи, як виготовлення щось смачненького, цікавенького.
Організував цей майстер-клас Чернігівський хлібокомбінат №2. Його директорка Ольга Заїка каже, що такі заходи вони влаштовують безплатно кожного року.
Ми даруємо радість нашим дітям, і в їхніх маленьких сердечках ці події святкові залишаються на все життя. Тому кожного року, коли ми проводимо такі заходи, то ми знаємо, що наша малеча, ми турбуємося про них для того, щоб вони розуміли, що ми в Україні в нашій живемо і піклуємося за них, незважаючи ні на що.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.